Вітаю вас, пані та панове, на каналі Павук летсплей. Сьогодні у нас на огляді картка Showtime Кріштіану Рональдо від клубу альнаср. Дійсно, досить непогано себе він проявив в моїй команді. Зіграв я за нього 7 матчів, забив 11 голів. І декілька матчів я зіграв навіть в івенті, в якому, в принципі, часто попадаються звичайні гравці. Це Азіатська ліга чемпіонів. І не скажу, що там принципово Кріштіану Рональдо прям відрізнявся від звичайних гравців, але хоча, в принципі, він себе непогано проявляє.
Fans will demand a response.
Now it's Cristiano Ronaldo. And that's been intercepted. Here's a sharp little ball here. Great hit! He has done it! Conte in towards the middle. Up to meet it! There it is!
Зразу розглянемо його стиль. Він мисливець за голами, досить гарний стиль, найкращий, схоже, для будь-якого нападаючого. Мисливець за голами. Має він ігрові стилі ловкач, спеціаліст по фінтам, швидкий дріблер та ріжучі кути. В принципі, це не те, щоб там він сильно себе в грі так проявляє, як ловкач, але деякий бонус є, що він там може, в принципі, на коротких дистанціях прискоритись.
Oh, they can break here. He's looking to set free a runner. And here's Kante. Big chance! No mistake!
Ну, давайте розглянемо його навички. Має гру головою, удар підйомом, дальні удари, акробатику, ігра п'ятою, удар без підробітки, скоординовані удари. Це якісь нові навики, такі навіть не знав, що він є, але в Роналду цей навик є. Пас в дотик, штатний пенальтист та способності та ці навики капітана. Тобто Кріштіану Рональдо може бути капітаном. Ну, в принципі, навики дозволяють йому бути саме центральним нападником. Навики всі якраз відповідають, скажімо так, центральному нападнику і має всі найнеобхідніші навики.
He's found a way through.
Kubo. Tries a shot! It's in! That is how you do it! A goal!
Не вистачає, може, хіба що бойового духа, але його можна піймати в додаткових навиках. Так, фізична форма Кріштіану Рональдо. Слабу ногу він використовує регулярно, себто ліву, і точність нього слабої ноги дуже висока. Тобто Кріштіану Рональдо однаково добре може бити як з лівої, так і з правої ноги. І для центрального нападника це дуже і дуже добре. Фізична форма у нього звичайна, а це не добре. Краще була б стабільна, тому що ця картка може ловити і низькі стрілки, може бути на різних формах. Зараз в мене Кріштіану Рональдо на низькій формі, на формі С. І перших три матчі він зловив низькі стрілки, я його не ставив навіть в основу і на заміну не випускав через ці низькі стрілки. Але потім він почав у мене ловити високі стрілки, то й почав тоді грати, я його тестив, в принципі, на нормальних стрілках. Ну і раджу я йому ловити лише високі стрілки.
Gets rid without sophistication. Koulibaly. Now it's Messi. He's got to be in. It's Cristiano Ronaldo! There it is!
Тепер перейдемо безпосередньо до стат Кріштіану Рональдо. Почнемо із його фізичних навиків, сили. Має швидкість 85, ну я трішки по-своєму сразу скажу, прокачав, це не стандартна прокачка. На стандартній прокачці у нього було б десь приблизно 90 прискорення та вміння атакувати, також приблизно 90, а максимальна швидкість була би менша. Але я відняв від стрімкості і додав в максимальну швидкість та витривалість. Ну, я думаю, що йому ці і витривалості не помішало, ну і плюс забустив силу удару, щоб Кріштіану Рональдо ще сильніше бив по воротах. І сила удару в нього цілих 97. Ну, не найшвидший футболіст, скажімо так. В принципі, його вік сказується, і тут Konami це також відображають.
Actually,
Messi. Lasciano il campo per il numero 22, Neymar. Il numero 15, Gilberto Silva.
could be danger here. He's found a way through.
Il numero 23, attenzione, un cambio.
It's Cristiano Ronaldo! A potential goal of the season contender, if only.
Oh, after so much hard work, he fluffed. He just shouldn't be missing from there.
Має уміння атакувати 87, контроль м'яча, дриблінг та утримання м'яча не найвищі, особливо утримання м'яча лише 74. Зате в нього добра реалізація 95. І як центральний нападник він себе гарно проявляє. Тобто, в цілому Кріштіану Роналдо це гравець, який відкривається добре під м'яч, швидко має знайти момент і швидко пробити.
Really aren't convincing right now. It has to start in defence, but the whole team needs a wake-up call.
Cristiano Ronaldo! Goal!
Ну, в цілому я ставлю Кріштіану Роналду 8 балів з 10. Один бал я віднімаю за те, що він погано бігає і не дуже він цей поворачується. А ще один бал я віднімаю за те, що йому постійно треба ловити високі стрілки і часто він може піймати і низькі стрілки.
This is quite a battle.
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails.
Chance! It's in!
Ну а на цьому все. Дякую всім за підтримку, за лайки, за коментарі. Також не забувайте про можливість виграти 500 гривень, якщо ви будете підписані на цей канал та на телеграм-канал. Ну, всім до нових зустрічей, всім пока.